Друзі, вітаю вас на нашому каналі. З вами Сергій, канал Риба круглий рік і не тільки. п'ять годин ранку, я на ставку і зараз буду пробувати ловити коропа. Короп у нас клює тільки зранку, тому не гаю часу, швиденько розставляю кружечки. По мірі можливості, якщо буде час, закинувши з берега і спінінги. Будемо дивитися, як сьогодні короп буде відзиватися. Так, по ходу буду показувати, на що ловлю, як ловлю, як оснащую. Тому не гаємо часу, розставляємо кружечки і чекаємо покльовок. Варена кукуруза. Варена вона вже тиждень назад. І вона вже така, знаєте, добре п'яна. Ну, будемо бачити, як сьогодні буде на таку кукурузу клювати. Також поза минулу рибалку я втопив свій подсак, тому ось купив новий, розкладається. Випробуємо і його сьогодні. На одні кружочки буду насаджувати по дві кукурузини таких натуральних. Ось, от так це буде виглядати. Зараз тільки фіксатора ставлю. Фіксатора я ставлю з травички. Травинку поставив. Ось. Бачите, і весь фіксатор. Все. Це один вид насадки. Інший буду використовувати одна така кукуруза, друга силіконова. І ще сьогодні спробую використати пупап з кукурузою. Побачимо, на що буде більше покльовок. Ароматизована силіконова і отака. Проста, звичайна, варена, колгоспна. Ось. І так само фіксую. О, єсть. Є отака друга насадочка. Третя насадка. Використаємо пуп-апчик. Використовую кукурудзяний пуп-ап. Раз. І кукурузку. Два. От така насадочка третя готова. Побачимо, на що краще буде відзиватися короп або білий амур. Чекаємо сьогодні, звичайно, коропа. Так. Ставимо кружечок на воду. Опускаємо так. Раз. І кукурузки так. Не жаліємо. Жменьки добрих дві, можна і три. Дивіться, який туман сьогодні над ставком. Класний такий. До берега нічого не видно. Заплив на середину ставка і все. Як йожики в тумані. І на ставку вже є кілька рибаків. Це та якраз мить, яку ти чекаєш найбільше. Це мить, коли в тебе перевертає кружок, і ти не знаєш, що там в тебе клюнуло. Коли кружок не стоїть на місці, а віддаляється від тебе, тоді ще цікавіше.
Просто вже дуже цікаво. Він ще й крутиться, це означає, що його розмотує. Він крутиться, да. Його не розмотало повністю, бачите. Там такий шарик зверху червоно-білий. І коли розмотує, він крутиться. І що? Дивіться, що робить. Оце сплив наверхи. І певно, щось нічого більше й нема. І ще є. Гарно так талапнув. Ну нічого. Зараз витягнемо, побачимо, що це таке. Сьогодні я чекав ще менше, ніж минулого разу. Клюнуло дуже швидко. Дуже швидко. Так, щось є ось якийсь коробчик. Зараз випробуємо нашого подсака. Так, груза бачу. Крутить він добре. О, хорошенький. Який крас... красочний. Ох, такий коробчик. Та тихо ти. Розійшовся не на шутку. Так. Перший хорошенький, зачотний. Клюнув він просто на дві кукурузини. Вон, бачите, в садку запутались. Навіть не розірвав їх. І що цікаво, що є ще й бачу друга покльовочка. Якось одночасно. Пройшло двадцять сім хвилин з того часу, як я поставив кружки, і вже дві покльовки. Подивіться ось. Перевертає кружок. Його просто перевернуло. Я ще цього не поставив, як уже покльовка он перевертає. Ну щось не може його доложити. Зараз швиденько цього ставлю і пливу туди. Там точно щось є, бо так сам кружок не перевертається. Так. Клюнуло одночасно в нас двох. У мене і ще в одного рибака. Він, правда, гарно такого амура витягнув. Ну, амурчики попадають більше шести кілограм. шість, вісім, десять. Ну і цей красень теж не маленький, кілограма три. Ну і цей красень також не маленький, десь під троєчку. Хорошенький. Гарний день, гарна погода. Хвилька береться, вітерець десь з'являється. Можливо, і покльовки будуть ще частіші. Хоча і так нема на що жалуватися. Годину рибачиш і вже дві рибини. Класно.
Сонечко сходить, просто не можеш дивитися на ставок. Таке яскраве. Мабуть, сьогодні знову буде дуже тепло. Зараз сім годин уже. Поставив ще два спінінги, закинув, щоб з берега було не скучно. І тільки спостерігаю за кружками. Тут, де я сижу, завжди вже кожен раз. Я другий раз на цьому місці. Того разу курсірувала ондатра. Вона просто тут носить собі гілки, листя, траву, все, що десь насмикала, все сюди носить під оцю вербу. Трудиться цілий день. Зараз десь випливе тут. Я ж говорю, вона пашить, пропливає вудка, не вудка, спінінг, не спінінг, вона тут постійно. Вона тут живе, ми в неї в гостях. Отак. Оце покльовочка. Він просто його топить. Топить, валить. А я його доганяю. Доганяю. Ну не все так просто. Риба плаває швидше лодки. Дивіться. Ох. Цікаво, що ж там зараз буде. Тому що проплив він уже метрів, ну, двісті це точно. Не менше. Він вже аж до другого берега добрався. А стояв посередині ставочка. Саме головне, щоб ні на чиї спінінги не заплив. Дивіться, як він валить. Просто валить. Катірок невеличкий. Ой, лишилося небагато. Ще так до нього метрів тридцять я допливу. Уже він заморився і трошечки розрив ми скорочуємо. Доганяю, бачу, що жилки ще на ньому трошки є. І підсікаю. Підсікаю я дуже просто. А, вимотало всю. Отак, закидаю кружок в лодку. І тоді роблю невеличку підсічку. Ну давай, дружок. Йди но сюди, голубчику. Щось те є. Натягнув всю леску і як вистрибне. Хорошенький. Не дзеркальний, но доволі прилічненький екземплярчик. Я вам скажу.
Зачотний такий коропець. Зараз де видно. Друже, давай. Подсак в мене сьогодні новий, вже великий. Так що брати коропа вже одне задоволення. Якщо він, якщо він підходить ближче. Гірше, коли короп не спливає, а тримається десь там принизу, тоді набагато гірше. Так, ну давай, спливай чи що. Не хоче. Ще не заморився, він тільки розкручував. Так, кілька разів гупнувся вже об борт. Заплив під лодку і не випливає. Просто там сидить собі, стукається об борт, як нібито там якийсь патик. Хороший. Це екземплярчик. Куда покращий попереднього. Оп. В лодочку. Клюнув знову ж таки на дві кукурузини. Коли я витягував, кукуруза поспливала. От. Тому зараз я силиконову кукурузу навіть дожену і можна буде ще раз на нього ловити. Он вона спливла. Як бачите, дві покльовки підряд і спрацювала дві кукурузини простих, і, от, і кукурузина, і силікова кукурузина. Поки що пуп-ап не працює, нема покльовки. Ну, сподіваюся, що і третя насадка спрацює. Тому цю на воду. Раз. Кружечок легенько поставили. Гор... Так. Кукурузкою засипали. І давай. Чекаємо коропа. Щось у нас дуже цікаве, друзі. Тому що він мене просто тягне. Не я ним керую, а він мною. Таке трапляється часто. Ох, хвилі розходяться. Ну, що зробиш? Така рибалка. Скільки пропливти, я думаю, він вже трошки має і заморитися. Диви, нічого собі. Вже ще поки не видно навіть що. Короп. Карапець. Ох, що він витворяє? Дзеркальний. О, сьогодні перший дзеркальний. Зараз ми його. І що цікаво, мені здається, що він клюнув на пупап. Ну, не можу сказати точно.
Якщо ця покльовка буде на попап, то це буде якраз всі три насадки працюють однаково. Та що ж ти робиш? Вже можна було й підсікти, але я щось не повірив, що це він вже так швидко під лодкою. Ай-яй-яй. Все, він вже в подсаку. Дзеркальний такий довгий карапець. Да, дивіться, клюнув на попап. Кукуруза і поп-ап. Вот воно. Красавчик такий. Значить, працює все однозначно. Три покльовки, три на різні насадки. Всі насадки працюючі. Горіховий попап і кукурузка. Спрацювало на дзеркального коропа. От так то. Так, всю рибу не виловиш і всіх грибів не визбираєш. Тому як, скільки б ти не сидів, все рівно риба залишиться. Так, отак, на сьогодні все. Таких три коробчики витягнув, всі вони як один, довгі. Так, і помаленьку збираюся додому. Тому, якщо, друзі, у вас виникають якісь запитання по ловлі на кружка, пишіть коментарі, пропонуйте свої варіанти насадки. Буду радий почитати і використати на практиці. Всім ба- Що можу сказати по рибалці? Рибалкою я задоволений на всі сто, оскільки покльовки були, короп клював. Хотілося ще піймати білого амура, але, на жаль, не клюнув. Що цікаво по насадках, використовував три види насадки з кукурузи. Проста з простою, проста з силіконовою і проста кукуруза з попапом. На всі три насадки я піймав рибу. Тому можу сказати, що всі три насадки працюють, тому можете використовувати будь-яку з них. Хоча на цьому водойомі клює, клювало раніше лише на чисту кукурузу. Всім, друзі, бажаю гарних покльовок, багатих рибалок. Бувайте здорові!